Це була дуже світла людина. Як кажуть, війна забирає найкращих, воно так і є.
Саме так про військовослужбовця Юрія Калмикова згадують його побратими та рідні. Життя чоловіка, який у перші години повномасштабного рашистського вторгнення вступив до лав Зе Ес У та став на захист нашої держави, обірвалося першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Він загинув під час виконання бойового завдання в місті Часів Яр на Донеччині від артилерійського обстрілу окупантів.
Я буду сумувати. Моє серце обливається кров'ю. Я ніколи не прощу цього цій грьобаній рашки. Щоб їм всім воздалось, батько наш герой. Я хочу, щоб ви все це пам'ятали. Дякую його побратимам, що ви були з ним в цей складний час, що ви його прикривали.
Благословен єси, Боже, отців наших, покой, Господи, душу спочилого.
До початку повномасштабного вторгнення Юрій Калмиков вів підприємницьку діяльність, волонтерив та займався високоточною стрільбою. Був багаторазовим чемпіоном України та Європи. Його навички стали особливо цінними у війні з Росією. Воїн був снайпером. Побратими та посестри запам'ятають Юрія Калмикова мудрим наставником, учителем, справжнім другом.
Це, мабуть, найсвітліша людина, яку я зустрічав на війні. І мені дуже важко сьогодні, в цей день. Я досі не можу повірити в це, що немає сьогодні мого друга, брата, гідна людина, герой, дійсно герой, з яким було для мене честь було з цією людиною служити, знати її. Я думаю, що всі-всі, хто його знав, мають саме таку думку.
Попрощатися з загиблим героєм прийшло понад дві сотні людей – рідні, близькі, побратими і партнери по бізнесу, а також керівництво громади Чернігова. Багатьом у цей день говорити важко – загинула людина-легенда. Але думка єдина – війна забирає найкращих.
Юрій був людиною з великої літери, йому можна було довіряти, брати з нього приклад. Весь час проводження з ним – це веселе, тому що людина дуже позитивна, немає ніякого негативу, та все було, ну, прекрасно з ним.
Сьогодні ми з вами прийшли сюди для того, щоб віддати останню шану і віддати останню нашу молитву воїну Юрію.
Поховали Юрія Калмикова на меморіальному комплексі, що на кладовищі Ялівщина.